Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Щось давненько я нічого сюди не знімала, тому що почався сезон і було просто ніколи. В більшості випадків знімаю щось на Інстаграм, а для Ютубу в мене дуже-дуже було мало часу, тому що в цьому році ми посадили найбільшу кількість квітів, найбільшу квітів сухоцвітів. Дуже багато було замовлень. І, чесно, усі опрацювати ми не встигли. За цей час в нас вже і ми просунулися з ремонтом будинку. Ось, зараз покажу. І майже вже завершуємо сезон квітів. Теж покажу. Спочатку хочу показати вам, що цікавенького знайшла на барахолці. Час від часу переглядаю, щоб знаходити якісь цікаві речі з історією. І ось мені попалася ця книжка. Я коли її замовила, не знала, що всередині. Вона українською мовою тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Можна сказати, що це на той час був сучасний інтернет, тому що це книга про все, про побут. Ось. Але я звернула увагу на дещо цікавеньке. Зараз вам покажу. Тут навіть за догляд за тваринами є, за рослинами. Дуже гарні малюнки має. Ось. Є приклади оздоблення оселі на той час з різних регіонів. Але коли побачила саме ось цей будинок, знаєте, що він мені нагадав? Саме наш будинок. Дивіться, як гарно порозростався виноград. Він в нас залишився від минулих господарів. Це Ізабела. До речі, єдиний виноград, який нам підходить, тому що майже ніякого догляду, а врожай дуже гарний. Тож з ремонту ми заклали одне вікно з цієї сторони, тут підливали і втеплювали фундамент. До речі, ось ці дірки Я далі, коли буду показувати всередині будинку, покажу детальніше. Це ми будемо встановлювати систему рекуперації. Це вентиляція якраз. Ось тут теж закладено одне вікно. Якщо переглянути минулі відео, побачите, як виглядав раніше будинок. За цей час залили терасу і виклали з каменю. Ось тут так само був вхід, але віранду ми заклали. Таким чином, у нас з'явилася ще одна кімната, а вхід був перенесений. До речі, віранда теж добудовувалася. Ми вставили ось такі вікна, як було і раніше будували. Багато хто каже, буде погано мити їх, але нам подобається. А з ще одного вікна, тобто ось там було закладено ще одне вікно, а з цього вікна ми зробили вхід. Ось ця кімната, яка вже з'явилася, можна сказати, від віранди. Ось тут був раніше вхід, це вже буде окрема кімната. Тут внизу буде теж дерево, поклали вагонку, а штукатурку будемо робити під мішковину. Ось так вона виглядає. Потім ще пофарбується. Нагадаю, що в будинку було чотири кімнати, за рахунок віранди перенесеної в нас тепер п'ять кімнат окремих. Вікна ми реставрували, знімали фарбу. Ось. А вікна, ось цю начинку, замовляли вже нову. Скло, воно подвійне, не одинарне. За рахунок того, що виноград ми його зберегли, тепер у нас ось такий вигляд з цього вікна. Одразу скажу за ось ці маленькі віконця, чи буде їх достатньо для того, щоб провітрювати весь будинок. Ми цю проблему вирішили саме системою рекуперації. Це вентиляція, за рахунок якої йде обмін повітря між будинком і вулицею. Але повітря взимку, яке потрапляє в будинок, воно додатково нагрівається, а влітку воно може додатково охолоджуватися. Таким чином, на весь цей будинок потрібно два рекуператора, тому що один розрахований на шістдесят квадратних метрів. У нас один буде ось в цій кімнаті, а інший ось там буде. Пічка, яку будемо обкладати ще кахелем. Кахель теж замовили, виготовляють в Опішні. То коли прийде, вже будемо класти.
Ось такі зробили дверцята для пічки. Це груба дров'яна. Ось. Тут плиткою будемо обкладати лише половину. Це груба газова вже. Тут теж буде частково плитка. Тут плануємо зробити таку невеличку кухню, тому що буде ще літня кухня. А це вже туалет, ванна, ну, які вже теж були. Але тут і підлогу будемо заливати, точніше вже залита. Буде тепла підлога. І зробили ось таке вікно невеличке для провітрювання. Це лише частина поля сухоцвітів, які ми посадили в цьому році. Тут у нас посаджений і кермек, і безсмертник, і деревій. До речі, деревій буває різного кольору. Якщо хтось думає, що деревій лише білий, він буває різного кольору. Зараз покажу. Ось краспедія, ще інші квіти сухоцвіти. Дуже гарний врожай в цьому році отримали. Садили саме під краплю. Але в цьому році дощів теж було багатенько, тому краплі нам знадобилися лише на початку. Деревій вже відцвітає, але покажу вам ще кольори, які були в нас. Був червоний колір, навіть жовтий, ось такий рожевий колір. Але в більшості випадків при засушці деревій втрачає свій зовнішній вигляд. Ось тому ми вставляємо його в букети небагато і лише для запаху. Ось, наприклад, є дуже гарний колір. Також, щоб букети підготовити до відправки, нам потрібно було місце, де ці букети можна підсушити. В нагоді нам став ось цей сінник, який теж залишився від минулих господарів. Зараз покажу, що ми з нього зробили. Трішечки підчистили і зробили неймовірно атмосферне місце, де виготовляли дуже гарні букети. До речі, деревій. Повісили гамак, тут можна і відпочити, і насолодитися запахом, який тут стоїть, тому що коли квіти сохнуть, тут дуже неймовірно пахне.
Ось таке атмосферне місце у нас вийшло. Так як ми посадили в цьому році найбільшу кількість квітів, ми дуже переживали, чи зможемо це все продати. Тому була така ідея а, повісити тут усі квіти, які будуть зібрані, і здавати в оренду <laughs> цей сінник для фотосесій. Ну тут, коли було повно квітів, це вже кінець сезону, вже не так багато, то тут дуже гарно було.